Друзі, всім привіт! Наближається свято, Великдень. І для тих, хто не вживає дріжджі, або для дуже зайнятих господарочок, хто не має часу займатися дріжджовими пасочками, ми приготуємо бісквіт. Бісквіт у нас буде святковий. І для цього мені потрібно чотири яйця, три четверті цукру, три четверті борошна вищого гатунку пшеничного, одна склянка вишневого соку, три-чотири столових ложки коньяку, або ж можна взяти рому, також ванільний цукор, одна чайна ложка розпушувача. Тут у мене імеретинський шафран, пів чайної ложечки. Також за бажанням можна взяти одну столову ложку цукатів, одну столову ложку родзинок та дві столових ложки горішків. А ще мені буде потрібно невеличкий шматочок масла, щоб змастити форму. І починаємо з того, що розбиваємо чотири яйця в чашу міксера. Далі додаємо цукор та ванільний цукор відразу ж можна додати. Та збиваємо в пишну піну, не буду жужжати. Ось ми збили в таку пишну піну, бачите? Тепер додаємо шафран. Можна замінити також дрібкою куркуми, якщо хочете, щоб бісквіт був жовтенький. Додаю розпушувач і ще раз все перемішаю. І тепер поступово додаємо борошно та перемішуємо. Після того, як ми борошно вмішали, перемішали добре, щоб не було у нас сухих грудочок, додаємо те, що ми підготовили. До речі, це не обов'язково. Якщо не хочете, можна і не додавати. Додаємо горішки, цукати та родзинки і все ще добре обережно перемішаємо. А духовку вже я п'ять хвилин як вімкнула, і вона розігрівається до ста сімдесяти п'яти градусів. Мені буде потрібно ще одна столова ложка борошна. Я присиплю, спочатку змастили маслом, а тепер присиплю борошном. Відправляємо нашу масу в форму. Обережно ось так прокручуємо, не трусимо сильно, щоб воно розрівнялось, та відправляємо вже в розігріту духовку. І поки бісквіт буде наш випікатись в духовці, я зроблю вишневу глазур. Для цього я пів склянки цукрової пудри насипаю в чашу міксера. Додаю поступово, я нагріла в мікрохвильовці гарячий вишневий сік та буду взбивати міксером.
Бісквіт випікаємо на середньому рівні, режим верх-низ, без конвекції. Перших тридцять хвилин не відкриваємо духовку, щоб наш бісквіт не осів. Готово! Подивіться, до якого стану ми взбивали нашу глазур. Е, важливо, щоб сік вишневий, можна будь-який сік фруктовий додавати, щоб він був гарячий і його додавати поступово, буквально по каплям. Так, глазур у нас готова, відкладаємо її в сторону, а тим часом і бісквіт наш уже іспікся. Пиріг випікався сорок хвилин. Готовність я перевіряла ось так дерев'яною паличкою, паличка суха, бісквіт готовий. Він також повинен підрумянитись знизу. Тепер перевернемо його і на решітку дамо, щоб він трішечки охолонув. І тепер злегка ось так проколимо дерев'яною паличкою. І нам потрібно просочити соком вишневим, щоб наш бісквіт був вологий. Тому я роблю ось такі невеличкі наколи. Все, дамо, щоб наш бісквіт охолонув. Пиріг уже холодний. Я додаю коньяк до залишків вишневого соку. Все перемішаю та обережно буду заливати соком. Можна також,
Мало коньяка.
можна також щіточкою допомагати собі. А ти хочеш з'їсти шматочок і сп'яні?
Повеселішати.
<laughs> Зрозуміло, достатньо коньячка. Все, залишаємо наш бісквіт на годину, щоб все пройшлося вишневим соком. Викладаємо наш бісквіт на блюдо. Ще один раз міксером перемішаємо та виливаємо на наш бісквіт і розрівнюємо. Розрівнюємо рівномірно і прикрасимо за смаком. До речі, друзі, глазур може бути будь-яка, може бути білкова, звичайна, класична. Можна розтопити шоколадку, прикрасити також за своїм смаком. Ну, от і все, друзі, ми прикрасили, і тепер залишилось, щоб наш бісквіт, щоб він постояв, глазур застила і бісквіт настоявся. Залишаємо його на пару хвилин, а краще всього на ніч.
Так, друзі, пройшло дві години. Потрібно почекати все-таки ніч, щоб глазур добре застигла і не прилипала до рук. А через дві години тут, де тонший слой, бачите, ось, вже не прилипає, а тут трішечки ще вологий. Ну, ми все одно скуштуємо, тим паче, що в нас вже і чайок є. Розрізаємо наш бісквіт. Дуже зручно приготувати тим, хто не хоче возитися з дріжджовим тістом або не має часу. Покажемо вам його в розрізі. Ось, подивіться, тісто жовтеньке. Зараз скуштуємо. М-м. Ще раз подивіться, яке тісто жовте та вологе. Воно дуже смачне, з присмаком коньячку. Коньяк, можна в рецепті написано, що можна замінити на ром. М-м. Неймовірно. Кому сподобався мій бісквіт, обов'язково поставте вподобайки. А то бачу, що перегляд, переглядів багато, а вподобайок мало. Це ж не, не важко тиснути пальчиком <laughs> на вподобаєчку. Всім бажаємо мирного неба, всім бажаємо посміхнутися і бережіть себе. Пока-пока.